Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні мій відеозвіт по рослинкам, які ростуть на моїй поличці на підвіконні. І так, показую вам освітлення, якраз у нас зараз пізній вечір. Показую вам освітлення, як працює. Верхню поличку освітлює в мене оця лампа кругла, а дві нижні полички освітлюються LED-лампами, які підключені до павербанка. Так, на верхній поличці в мене стоять пеларгонії. Вони ось такі кущисті, вже розрослися. Я вам показувала, як я їх прищіпувала. Практично всі квіточки із живців, із насіння, усі дуже гарно кущаться. Оцей кущик, який я в прямому ефірі прищіпувала, он він пустив пагінець від брунічки, яка, ну, той листочок, який був зрізаний при формуванні самого живця, і от пустив пагінець. Ну і там іще два є, тому якби дуже гарно формуються кущики пеларгонії. Це у мене еустома. Так, цим квіточкам уже, оцим, які от побільше я зараз показую, вони були посаджені 1 грудня. Десь сходили вони 10 грудня, оці квіточки. 9 штучок їх тут. Так, ну оці, раз, два, три, отак виходить. От, 9 штучок. Ці, що рядом з ними, були посаджені пізніше. І одна була разом з ними посаджена, але сходила набагато довше. Це шампань, жовта і кармен. Кармен – це низькоросла, вона виглядає так набагато якби крупніша, більша в порівнянні із цими квітками. Вони в один час були посаджені. Ну, я думаю, що все добре з еустомками ростуть, дай Бог, щоб все в них було добре. Так, далі в мене стоїть тут лавандочка. Лавандочка також гарно прийнялася, я її пропікірувала, ростуть уже третій, четвертий листочок основні. І отам з краю чотири кущика примули. Це та примула, яка була меншенька, яка пізніше піднялася після сонячного опіку. А оці два кущика сюди примули, оно там кущик примули, і оцей кущик примули. Це, ну, от саме коли вони зійшли, якби, ну, зразу якби вони зійшли, і вони такі величенькі вже. Це в цій коробочці в мене стоїть еквілегія. От така вона в мене шикарненька, красива еквілегія, теж багатенько квіток вийшло, красива. Так, внизу тут у мене стоять гвоздички шабо. Так вони виглядають, в принципі, нормальні, трішки їм сонця багато, тут жаркувато, хоч і морози у нас, ну, але виглядають якби непогано ці квіточки. Так, в цій коробочці в мене коліус уже почав сходити. Я їх посадила і так розраховувала, що вони десь ближче до 8 марта будуть сходити, до 8 березня, вибачте. А вони в мене на четвертий день, воно дивіться, які, як травичка повиростали. Тут у мене інший сорт, Візард, я його садила по одній штучці в стаканчик. Он одна квіточка вже почала зеленіть, а так іще не сходять. Це такий більш сортовий сорт. Так, тут у мене дельфініум, це той, що я вам показувала квіточки. Ця квітка, от вона так виглядає симпатично. Тут уже є якби основні листочки, воно вже появилися. І чотири квіточки отакі невеликі. Хоча оця квітка, ота крайня, вона зійшла разом із цією ось величенькою. Ну, так виглядають вони, ці квіточки. 5 штучок, якщо дасть Бог і все буде добре, то це предостатньо для мене. Так, що в мене тут ще? Це колокольчик персиколистий, отут кобея. Це така ліана повзуча, це ще стоять на пророщуванні. Оце зійшли перці, також посадила із таким розрахунком, що вони будуть днів 10 сходити, а вони в мене зійшли на якийсь п'ятий чи шостий день. Оце такі перці. Це гіркий і трошки солодкого. Чоловік у мене любить гіркий, вирішила посадити. Ну, може, да, може і зарано, а може і ні, не знаю. В цьому стакані кісточка із хурми. Купила хурму, там кісточка була, думаю, та чого ж її викидати? Посадила, не знаю, може зійде. От така поличка, так вона в мене зараз виглядає. Багато квіток іще буду садити в березні місяці. Прямо себе от здержувала, щоб не перенасичувати поличку, тому що, ну, я оці квітки верхні приберу на друге підвіконня, їм уже не потрібно стільки світла, бо достатньо в березні місяці світла сонячного. А на цю поличку буду переміщати інші рослинки. Буду ще петунію садити, ну і багато чого ще в мене там є на посадку. Отака поличка, так виглядає, так вона мене радує. Я підходжу по 10 разів на день, просто стою, дивлюся на них і підпитуюся <laughs> енергією від квітів. Вам гарного настрою, миру і перемоги. До побачення!